У Луцьку на вихідних сталася ще одна аварія. В суботу, сімнадцятого грудня, зіткнулися два легковики. Д Т П сталося на вулиці, на перехресті вулиць Чорновола та проспекту Соборності, поруч біля пішохідного переходу. На щастя, ніхто із людей не постраждав, водії автівок теж без травм. Керманич «Опеля» каже, що інший водій поїхав на червоний сигнал світлофора.
Відбулося зіткнення двох транспортних засобів. На даний час працівниками поліції встановлюються обставини даної події та буде прийматися рішення згідно чинного законодавства.
З якою швидкістю машина їхала?
Яка?
Оця.
А я не можу вам сказати, з якої.
Ні?
Я ж не, не в тій машині не був, я в Опелі був.
Можливо, слизько було чи що, чи як? Як це, як це могло? Припущення яке у вас?
Ну що хлопці поїхали на заборонений сигнал світофора.
Ви їхали з Соборності на зелене світло.
Да, на Чорновола, да, і з тої сторони вилетіла машина.
Так.
Ніхто на червоне не їхав.
А як, як сталося?
Неважно. Слідчі є, розберуть.
Ну, ви можете щось свою, свою адресу сказати?
Нічого я не можу сказати.
Як згодом повідомили у поліції, водії автівок дійшли між собою згоди та склали європротокол.